Продаж або покупка житла. От я маю житло, свій час, квартира, вона на сьогоднішній день не змозі ЖЕКу.
Як поінформував заступник Житомирського міського голови Микола Borovets, нині все ще продовжує діяти житловий кодекс радянської доби 80-х років минулого століття.
Виносячи питання про житлово житло, ніхто сьогодні не ставить, людина залишила.
Але відносини між житлово-комунальними підприємствами та споживачами їхніх послуг зазнали змін.
Тому що умови проживання, вони просто-напросто не Оце право людей визначати житло, може бути обумовлений і форматі відносин між власниками.
Сьогодні саме громада отримала право брати безпосередню участь у формуванні тарифів, оскільки більше 95% житла є приватною власністю, мешканці будинків на громадських зборах самі можуть визначати перелік необхідних послуг та узгоджувати їхній обсяг і вартість із ВЖРЕПом або іншою організацією за вибором.
Збори сьогодні заслухали і приймають. Вони кажуть, ні, ви знаєте, а ми не хочемо, щоб ви нам там робили те. Відмовляються, обумовлюють набір послуг, ціну і голосують. І зразу ж автоматично ми без будь-яких погоджень протокольні збори будинку погоджуємо затвердженим виконкомом. На право людей визначати.
Микола Borovets наголосив, що кожен житомирянин має усвідомити, що він є не лише власником житла, а й співвласником спільної прибудинкової території, а тому й повинен брати активну участь у питаннях її обслуговування.
Ми сказали, добре, незалежно від
Наразі проблема лише у тому, що громада все ще залишається пасивною.
громадські слухання не завжди проходили в повному обсязі і так, як потрібно. Але знову, з другої сторони, і були пояснення організаторів цього процесу, керівників ЖЕКу або замовників, надавачів послуг, що оголошення писалися, по декілька разів збиралися збори, але люди не виходили.
На часі актуальним є визначення активу у кожному багатоквартирному будинку та створення відповідного реєстру. Саме ці активісти і здійснюватимуть взаємодію із житлово-комунальними підприємствами та стежитимуть за якістю надання послуг.